То по цих ознаках можна розпізнати справжнього християнина. Але наміри людини та її внутрішні переживання відомі лише Богу. Тому безглуздо буде робити висновки про відсоток щирих християн на Майдані по будь-яку сторону протистояння. Більше того, християнство настільки закорінене в українській культурі, що вчинки людини, формально віддаленої від церкви, будуть абсолютно християнськими за своїм наповненням. Сила християнства в його здатності переображати. Ще вчора це могла бути безлика народна маса. Сьогодні, неймовірним чином, вона може бути переплавлена в спільноту братів і сестер. Ще вчора це був грішник. Сьогодні ця людина може жити згідно Христових заповідей. Важко відповісти, де є точка, коли стається переміна. Наскільки гарячою повинна бути людина, щоб переплавитися, щоб її внутрішній світ переплавився. Це велика таємниця. У Старому Завіті ми бачимо абсолютну відірваність Бога і людини. Божественне і людське перебувають у протилежних вимірах. Для людини Старого Завіту неможливим є злитися з Богом. Все перемінюється з воплоченням Христа. Через Бога чоловіка ми здатні поєднатися з Отцем. Християнство не нова етика, а нове життя, яке приводить людину до єдності і безпосереднього контакту з Богом. Дуже важливо, що християнство стало трампліном людства до нового життя. Оскільки Бог став людиною, то з'явилася можливість для людини зустрітися з ним, з Богом.
Новий Завіт вміщує в собі дві біографії – Ісуса Христа та апостола Павла. Не випадково саме Павло стає автором більшості книг Нового Завіту, адже він не був учнем Ісуса Христа в часи його земного життя. І цим Павло подібний до кожного з нас. З історії Павла відомо, що важливо зустріти Бога в своєму житті і не змарнувати цієї зустрічі. Внутрішня переміна – наслідок цієї зустрічі. Павло – приклад людини, яка спрямувала свій потенціал в потрібному напрямку. Результат не змусив себе чекати, адже завдяки проповідям Павла з'являються християнські спільноти, і крок за кроком християнство шириться між народами. Проповідь особи Ісуса Христа стає найважливішим інструментом, який поширює християнство світом. За словами отця Василя Рудейка, який тут сидить, соціальна місія церкви полягає в тому, щоб нести Євангеліє. Євангелія не проповідує ідеали для людини, вона проповідує особу. І ця особа – Бог, який став людиною. Якщо уже Бог спустився до людей, щоб допомогти їх вибратися із проблем, то немає місця, де церква не повинна проповідувати. Така світоглядова позиція керувала християнами на Майдані. Слово Боже було і в мирний час стояння, і воно було з людьми в моменти найзапеклішої боротьби. Інструментом для проповіді та відстоювання власної гідності на Майдані були чесноти, які у свій час вибудовували європейську християнську цивілізацію. Віра, надія і любов. Все, що ми знаємо про гуманність, про громадянське суспільство, права людини в своєму корені заглиблене в християнство. Дуже точно про християнські цінності відмітив патріарх Святослав Шевчук. Цитую. Для мене справжніми європейськими цінностями є цінності християнські. Європейська цивілізація зародилася навколо кафедральних соборів, навколо монастирів. Звідти пішла оця нова сила, яка зародила європейську цивілізацію.
Ми проповідуємо християнські цінності і вважаємо, що вони є цінностями Європи. Кінець цитати. Духовне піднесення українців в час Революції Гідності складно порівняти з якоюсь іншою подією в часи незалежності. Адже це була ціннісна революція, коли люди були готові боротися за свої переконання. Україна має чудовий шанс побудувати більш справедливе суспільство на основі християнських цінностей. І коли ми говоримо про європейський вектор розвитку, то повинні в першу чергу орієнтуватися на Європу як на християнський континент. Революція Гідності продемонструвала, що ми маємо у собі потенціал до того, щоб називатися європейською нацією. Адже на Майдані Незалежності такі чесноти, як віра, надія і любов, утверджувалися і приймалися як основа співбуття для нового українського суспільства. Розглянемо їх детально. Віра привела людей на Майдан. Саме вона дає людині сили, щоб іти вперед і виходити зі своєї зони комфорту. Віра була і є рушієм змін. Неможливо відгадати, як себе проявить Бог через своє провидіння. Адже віра може спіткати юдея, що йде переслідувати християн до Дамаску. Вона може виявляти себе в найнепередбачуваніших місцях. Не всі, хто їхав на Майдан, могли назвати себе християнами. Однак усі вірили у справу, яку роблять. Більшість людей були готові йти на жертви в ім'я вищих ідеалів. Саме Майдан став місцем, де віра пройшла випробування. В ті дні багато протестувальників мали відчуття залишеності та зрадженості. В момент, коли влада перейшла всі межі моралі і вийшла на відкрите протистояння людей, та як уже було сказано іншими нині, саме підтримувала віра. Вона не давала впасти під натиском Беркуту. І вона приводила все нових і нових людей на Майдан. Хоч і в правому секторі було багато бійців, які себе називали язичниками, 18 лютого, день брутальних намагань знищити Майдан, молились Богу практично всі. Хлопці перестали надіятися тільки на власні сили.
На Майдані віра вийшла за межі приватного. Публічна демонстрація своєї віри, відкрите декларування свого християнства стали можливими на Майдані. Про такі речі не так легко говорити через 3 роки після завершення Майдану, але в ті дні віру людей вказував їхній погляд. Рішучий, певний своєї правоти, наповнений теплом та світлом. Також на Майдані люди мали живий досвід ділення вірою. Всі з певністю розуміли, що задекларовані вимоги протестувальників – це лише дрібнича, адже Майдан зібрався в ім'я вищої справедливості. Відчувалося, що за видимим протестом стоїть невидима сила, яка скріплювала. Для християн, які були на Майдані, це була чудова можливість здійснювати євангелізацію та нести Боже Слово туди, де його потребували найбільше. Як згадує один із протестантських пасторів Олександр Богун, про що пан Гордеєв, який тут між нами є, написав у своїй книжці «Церков на Майдані», в той час, як хлопці зі самооборони і правого сектору не мали часу та змоги бути біля сцени і слухати священників, їх доводилося підтримувати в інший спосіб. Тому віруючі ділилися з людьми Словом Божим. В ті дні особливо кидалося в очі, що багато хлопців з правого сектору ховали Євангеліє в кишеню біля серця. Цей символічний акт стверджував, що ці хлопці були дуже високої думки про Біблію. В штабі цього руху і в будинку профспілок теж можна було побачити відкриті книги Євангелія. Надія. Надія була якорем, який тримав людей на Майдані. Хоч це була спільнота різних людей, які з різних причин вийшли на головну площу столиці, але спільний простір та спільна боротьба за цінності поступово творили єдність. Тому, якщо на початку Майдану можна було казати про різні групи людей, то на завершення Революції Гідності можна було висловлюватись про Майдан як нову спільноту, яка повинна стати фундаментом для побудови більш справедливого суспільства в Україні. Це вказувало, що потрібно бути готовим бігти на довгу дистанцію, а надія буде чітким орієнтиром, щоб достроково не зійти з дистанції.
Сучасний світ в його теперішньому стані не дарує безпідставного оптимізму. Від християн часто можемо почути, що світ лежить у гріші, у злі. Якщо це так, то який сенс мають революційні події в Україні 2013-2014 років? Так само критики Європи будуть наводити багато прикладів гріховності сучасного європейського суспільства, забуваючи при чому, що гріховність – ознака будь-якої людської спільноти. Виходячи з такого песимістичного погляду на сучасний світ, ми можемо бути оптимістами, коли пригадуємо перемогу над світом Ісуса Христа. Так християнин може бачити Апокаліпсис як найоптимістичнішу книгу Святого Письма. Попри всю темну картину історії зіткнення добра і зла, врешті-решт в Откровенні сказано, що перемагає не дракон чи звір, перемагає Агнець. Тому Откровення – книга надії та світла. На завершення цієї книги в усьому і всього Святого Письма говориться про Агнця, який стоїть при дверях і стукає. Це є Христос. Він чекає, щоб увійти до того, хто йому відчинить, і з ним повечеряти. Надії людей виявляли себе по-різному. Багато хто надіявся на підтримку товариша, на підмогу чи в те, що людяність переможе. За всіма надіями був Бог. Несвідомо, але виразно люди покладали свої надії на Бога. Як згадує психолог християнка Наталя Простун, цитую, «Я здивувалася, що молитовний акцент людей був звернений на констатацію власного безсилля і на пошук рішення. Декотрі ділилися, що під час молитви вони розуміли, що Бог за нас. Це було приємно слухати із вуст людей, котрі не так часто ходять до церкви». Кінець цитати. Подивившись на усі події Революції Гідності очима віри, розумієш, що Агнець весь час терпеливо очікує біля брами серця українського народу. Ніхто нікого ні до чого не змушував. Так само, як Майдан був добровільним актом, ним і є бажання впустити Бога у життя.
дозволивши при чому Богу перемінити українців. Ісус Христос не вломлюється, перепрошую, силоміць. Натомість Він терпеливо чекає, коли йому відчинять. Думаю, що народ впустив Христа на Майдан, і це було в моменти щирої молитви та жертовності. А що означає впустити Бога Христа до себе додому? Це означає дати йому можливість осіяти наше життя цілковито іншим світлом. Звідси бере початок наша віра, а як її наслідок і надія. Під час Майдану було багато символів, які рятували від розпачу і вселяли надію. Були моменти, коли мітингувальники, втомившись від довгого стояння та постійного очікування, опускали руки. Є цікаве свідчення протестантського пастора Олега Магдича, як надія знову поверталася на Майдан. Цитую. «Коли я приїхав на Майдан, то побачив в очах людей безнадію. Це передалось і мені, але я залишився. Ясно, якщо би поруч не було тих, хто буде заспокоювати, підтримувати та обнадіювати народ, то було би дуже погано, хоча мене самого потрібно було підбадьорювати. Однак кожна година, проведена там, мене надихала. Яскравий момент був, коли дзвони Михайлівського собору почали грати гімн України. Це мене дуже сильно підбадьорювало. Кінець цитати. Бог посилає людям надію різними шляхами. Важливо приймати цю надію. Тоді вона буде надійною опорою в складні моменти життя. Любов. Бог проявив себе на Майдані через любов. На мою думку, Майдан став місцем, де люди могли відкрити свої серця і проявити свої найкращі чесноти. Повсякденне життя, яке часто змушує людину перебувати в постійній боротьбі за існування, залишає не так багато простору для щирої демонстрації власних почуттів. Часто говорять про те, що Майдан став наслідком вибухового росту протестних настроїв серед українців. Я скажу, що Майдан – це стан, коли вже нема змоги втримувати в собі любов.
Українці настільки втомилися від життя у суспільстві, де людина людині вовк, що були змушені шукати простору, щоб просто ділитися любов'ю та добром, які дозріли в їхньому серці. На Майдані ширилося відчуття, що всі ті, хто тут зібрався, близькі і рідні. Хоч насправді більшість не були навіть знайомими. Тобто такі людські категорії, як товариш, знайомий чи друг, відходили на другий план поруч із безмірним почуттям любові, яке панувало над учасниками Революції Гідності. Коли хтось з любов'ю давав напитися чаю, було відчуття, що це Божий дар – теплий чай посеред холодної ночі. Тисячі волонтерів, які робили безмірну кількість роботи і добра, були як посланці Божі. Їхня самовідданість і любов у тисячі разів переважувала зло, яке сіяло ненависть та дух війни. Коли на Майдані зав'язувалася дружня розмова, то вона була незмірно більш тепла, глибока, інтимна, ніж це буває зазвичай. За кожним обміном, за кожним вчинком, за кожною думкою було щось значно більше, ніж звичайний людський порив. Божа любов наскільки всеохопна та невід'ємна від людини, що жодна сила не здатна відірвати від неї. Тому ні вогонь, ні зброя, ні залякування не здатні були зупинити народ, який виборював справедливості. Для багатьох може дивним здатися, що людина може полюбити невидиму силу. І ця любов є найдосконалішою зі всіх. На Майдані любов зростала в геометричній прогресії. Врешті-решт на Майдані люди відкрилися одне до одного. І це все було наслідком любові до Бога. Оскільки любити життя, любити батьківщину чи любити ближнього, все це означає любити Творця цього світу. І ця любов сильна вдячністю.
І на чому стоїть усе. Тут надія сповнена оптимізмом. Попри всі труднощі, пролиту кров, попри всі спроби зла, незаперечні моменти агресії, Майдан не перестав стати прекрасною подією. Адже те, що сповнене Божим світлом, що містить в основі своїй любов, за визначенням є прекрасним. Завершення. Маю надію, що і в часи випробувань ми і далі нестимо ту любов, яка так яскраво спалахнула на Майдані. Якщо ми збудуємо себе зсередини, тоді нам не зашкодить жодна сила ззовні. Християнські чесноти віра, надія і любов є нашими ключами в майбутнє. Адже християнство завжди направлене вперед. Всі віруючі йдуть до єдиної цілі – зустрічі із Господом Богом. Рух, динаміка, переображення, принесені християнством в цей світ, не минуть безслідно. Так само, як не мине надаремно подвиг людей на Майдані Незалежності. Ми маємо звертатися до тих днів, коли був Майдан, щоб прославляти Бога і дякувати Йому, бо Він може змінити все на краще в житті тих, хто Його любить. Дякую за увагу.